Розкажіть нам детальніше про цю акцію, скільки там людей, що саме вимагають активісти.
Е, ну, причиною акції стало вчорашнє рішення Центральної виборчої комісії про відмову в реєстрації двадцяти одному кандидату від цієї політичної сили по різних мажоритарних округах. Е, ну, потрібно відразу сказати, що <coughs> з формальної точки зору Ц В К не порушила законів, тому що, скажімо так, мені здається, що цю політичну силу підвела трохи така, якби, попередня їхня досвід громадської діяльності, коли не завжди люди дотримувалися різних формальностей, коли в неформальному спілкуванні вирішувалися справи, подавалися документи. Все-таки оцей недолік розуміння, як функціонує державний механізм, їх тут трошки підвів, бо ситуація яка? Їм відмовили на основі того, що рішення про висування цих кандидатів було підписано людьми, які згідно державного реєстру не мають права на підписи. Крім того, документи не були скріплені печаткою. Тобто, фактично, посилаючись на пряму норму закону, Ц В К одноголосно прийняло рішення про відмову в реєстрації цих кандидатів. Питання тут, звичайно, можна ставити по-різному. На мою думку, все-таки є певні недоліки в роботі Центральної виборчої комісії, тому що документи приймає секретаріат, а не члени комісії. І секретаріат мав би перевірити ці документи і вказати ще при прийомі ті чи, ну, ці даній політичній силі про те, що той чи інший документ не відповідає нормам закону. І я думаю, що ця ситуація була б не, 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 не в такому стані, в якому є зараз. Е, <clears throat> е, от, от, от коротко.
Пане Віталій, ви ж давно працюєте, пане Віталій, ви ж давно працюєте от в цьому колі.
Да, так. Так.
Давайте для глядачів роз'яснимо, які можливі варіанти, чому так відбулося. Перше, як ви сказали, це, можливо, в секретаріаті працюють люди, ну, непрофесійні, вони не могли знати, що документи заповнені неправильно. Версія номер один.
Так.
Версія номер два. В цієї політичної сили просто не було, ну, я не знаю, консультанта, який раніше працював з виборчою системою України, який би сказав, що за законом треба зробити так, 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 і саме так до букви подати, і тоді нас без проблем зареєструють. Які ще варіанти?
Ну, я не виключаю, в принципі, варіанту, що в секретаріаті, скажімо так, могли бути люди, які були не зацікавлені в тому, щоб ці люди були зареєстровані.
Угу.
Тобто ми і цього варіанту теж не можемо виключати. Але, скажімо, сказати, що комісія вся одноголосно настроєна, там, що це чисто політичне рішення всієї комісії, я не ну, ми не можемо про це говорити, тому що Прийня... Якби комісія прийняла рішення про реєстрацію, фактично вона би порушила норму закону, бо документи, які були подані, вони формально не відповідали вимогам. Тобто, е, я не виключаю того, що, в принципі, як я вже сказав, що хтось в секретаріаті міг її спрацювати проти. Тобто, розуміючи, що документи неправильні, їх прийняли і подали на засідання Ц В К.
Що тепер робити? Чи є у цієї політичної сили час для того, щоб переоформити документи?
Ви знаєте, мені здається, є виходом з ситуації могла б бути те, що ці люди могли б, можуть ще податися до до двадцять четвертої години свої документи як самовисуванці. Політична партія може заявити про їх підтримку, в принципі, не, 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 не безпосередньо їх висуваючи. Тобто питання вирішити можна. Знову ж таки, що ставити за мету? Чи дійсно висування, чи, скажімо, певний...
Чи мітинг під Ц В К?
Що-що?
Чи мітинг під Ц В К?
Перепрошую. Ну, чи мітинг під Ц В К. Тобто, я, я, мітинг під Ц В К зараз нічого не вирішить. Тобто, так, можна про себе ще додатково заявити, як про партію, можна набрати якихось собі там політичних дивідендів, певних виборців. Але, знову ж таки, я ще раз кажу, з формальної точки зору Ц В К був правий. Чому так сталося? Ми з вами назвали три можливі причини. І, і не виключаючи того, що хтось із секретаріату ці, ну, дуже, скажімо так, був, ну, ціленаправленно не, ну, не вказав на помилку в документах.